Загальна вартість ремонту дамби Тернопільського ставу від моста до надставної церкви більше тридцяти мільйонів гривень. Цьогоріч п'ять мільйонів вже виділили із міського бюджету, ще п'ять – із державного.
В минулому році це було профінансовано з державного бюджету перших п'ять мільйонів гривень. І на превелике щастя, в цьому році Кабінет міністрів відреагував на наше прохання, і ми вже отримали перших п'ять мільйонів. Сподіваємося на ще додаткове фінансування у вересні місяці ще п'ять мільйонів. І маємо велику надію, що не менше п'яти мільйонів буде в грудню. Тобто, відверто кажучи, той ресурс, який сьогодні вдалося змобілізувати з державного бюджету, і той ресурс, який пропонує місто, я думаю, що ми в цьому році будемо мати повністю відремонтовану Тернопільську дамбу.
Об'єм робіт чималий, запланували ремонт проїжджої та пішохідної частин, встановлять бордюрний дорожній камінь, влаштують дренажну систему водовідведення, покладуть асфальтобетонне покриття.
Тернопільське озеро є окрасою нашого міста, і дуже важливо, щоб ми отримали не тільки естетичне задоволення, але були впевнені, що наша дамба надійно захищає всі населені пункти, які знаходяться нижче по течії річки. Роботи по пов'язані з Тернопільським озером були розпочаті ще десять років назад. Це перший етап, який був зроблений, це поглиблення русла річки, що дуже важливо. Тим самим була вирішена проблема підпорки каналізаційних колекторів.
А якщо все буде за планом, то цьогоріч ще й завершать реконструкцію дамби.